Чекайте, хлопці, ще стола нема, де йдете?
Ну то вже Як ми можемо пройти, поки стола нема, то так можна?
Ну, ми без стола
Ну хто за мною?
Та як не можна, місце є, йдемо.
Да. А, ну то пішли в обхід.
Староста, то ти повинен був
Що ти, брама відкрита, подивись. Ми вже йдемо по молоду.
Ми у брамі, наш нікуди ніхто не йде.
Та як не, як не пускаєте, то ми все вертаємося сюди.
Все, діду, заходіть. Ми вам привезли товар? Ну а як?
Ну, а як же, ви забули?
З Аліекспресу їхав, тому так довго.
Діду має. Тато, ти туди на дно.
Та ми могли йти так, як робить сміло. Вперед.
А ще фіртка є відкрита збоку.
Другу браму відкриємо.
Ну то вже.
Що, та ви казали, що хочете молодого. Привезли вам молодого?
Ми казали, що ми ще щось хочемо.
Заплатити за молодого хочете?
Ви все говорите.
А ми гроші маємо.
Ви не тільки говорите, що ми хотіли молодого.
Молодої, то що ми маємо?
А ви ще покажіть молоду.
Беремо ту маленьку.
Так. Ні, то якраз сама ліпша.
Менше скажи, виски файно.
То платіть, а й в чому проблема?
Все, йде вона чи ні?
Подивитися, за що платити, ні?
Хочуть меншої молодої.
А що ти вже воду нам даєш? Вже йти геть?
Пийте воду, то й шуруйте, коротше, як не маєте ніц.
То ми я не виджу, що купую.
А то ще воду нема По чим попивати?
Молода дорога, а ти що хочеш? Євро! Ціни піднялись.
То ми на Україні, ми не в Європі.
Ну так нічого не даєте. Інфляція, що робити?
Трошки, та й ми щось теж трошки.
Що тобі трошки показати? Чекай.
Муся, сонце моє. Копієчку, хочеш?
Ого, все.
На, то нам, на, то тобі. То Ема тобі зранку намалювала.
Ого, а ну ну ну.
Ого!
Все понятно?
Все.
Чекай. Муся, що таке? А ну дай мені то. На, тримай.
100 долярів.
Тримай.
Ай-яй-яй. То дуже сильно багато людей, вона розгубилася.
Ні, вона знає, на що вона чекає.
Вона розгубилася.
Чуєте? Та ніц нема.
Та як ніц нема? А ви з чим їхали? Так заробляв?
Дивись, Ема аж це обідала, тебе перестань, то дитина ще плакати зачне.
Дитина. Давай витягай.
Ви, певне, її їсти зрані не дали, вона не має настрою.
То не даме все, ну а я ще.
Ти вже на її подвір'ю, ти вже мусиш йти.
Та вже роби більше кроків.
Ти вже мусиш йти.
Ти спішиш, ти так довго ходив до неї, я так скоро піду.
Кого кажеш?